Ви їдете автівкою. На дорозі вас зупиняє людина у воєнній формі та просить надати авто для потреб Збройних сил України. Що робити? Справді, під час воєнного стану авто можуть вилучити на потреби Збройних сил України. Для цього визначені певні підстави та є певна процедура. У будь-якому випадку приватним власникам не варто хвилюватися. На потреби армії спочатку вилучатимуть авто, які перебувають у власності органів місцевого самоврядування, виконавчої влади та інших державних підприємств, установ та організацій. Крім того, авто ніхто не вилучить під час руху або з гаража. Це так не працює. Отже, хто має право вилучити авто? Вилучити транспортний засіб має право лише Вище військове командування Збройних сил України. Ні представники територіальної оборони, ні працівники правоохоронних органів такого права не мають. Причому, якщо ви перебуваєте на території, де немає активних бойових дій, таке вилучення відбувається лише з дозволу військової адміністрації. Якщо ж ви знаходитеся на території, де відбуваються активні бойові дії, то, на жаль, такого узгодження немає і ваше авто можуть вилучити екстрено. Але забрати ваше авто на потреби армії мають право лише після складання акту, який повинен бути погоджений з представником вищого військового командування, представником органу, який погодив таке вилучення, та вами. Саме ж вилучення передбачає обов'язкову компенсацію за транспортний засіб. Дана виплата повинна відбутися протягом п'яти років після закінчення воєнного стану. Якщо у вас виникли запитання, телефонуйте до адвокатського об'єднання «Асмунд».